Біля сільської ради місцеві активісти збираються вже не вперше. Загальні збори, на яких вирішили створити громадське формування, відбулись наприкінці березня. Нині крок наступний.
У мене заява до голови нашого села, щоб зареєструвати наше громадське формування з охорони громадського порядку і державного кордону. Сюди не можуть входити люди, які були раніше судимі, а також люди, які мали такий прецедент із законом.
Все згідно із законом. Після того, як всі папери будуть підписані, громадське формування офіційно почне свою діяльність. Об'єднатись місцеві активісти вирішили заради корисної справи.
Ми для того створили, щоб хоч якийсь, так званий порядок у селі зробити. Це співпраця з міліцією, з правоохоронними органами, що нам дозволить звертатися до них, чи якісь є з боку голови села, чи депутатів, можливо, якісь порушення. Ми маємо право звернутися, а також скласти адміністративний протокол.
Голова села, якого активісти на збори запрошували щоразу, так на зустріч з громадою жодного разу і не прийшов. Селяни вимагали прозвітувати перед людьми за виконану роботу, та поки так нічого й не почули. Свою заяву активісти залишили у секретаря. Чому сільський голова їх уникає, розуміють дуже добре. Кажуть, за багато років проблем в селі накопичилось чимало.
У нас є вічний голова і вічні проблеми. Він з 1990 року є головою. Майже чверть століття він голова у нас. Ви бачите, який стан доріг, фінансування йде. Минулого року з обласного бюджету було виділено 154 тисячі на ямковий ремонт.
Окрім зруйнованих доріг, турбує місцевих і інша проблема. Жодна вулиця в селі не освітлена. Сміття людям також викидати нікуди. Ще одне питання, яке потрібно вирішити якнайшвидше. В одному з присілків школярам доводиться долати по 4 кілометри по бездоріжжю, аби дістатись до школи. Відтак терміново потрібен шкільний автобус. Люди кажуть, якби сільського голову турбували проблеми громади, ці питання він принаймні би намагався хоч якось вирішити.
Він пояснює тим, що така ніби держава. От така держава, така влада. Так у всіх такий час він хотів би, він би, якби міг, зробив би, але він не може, тому що така держава. От така у нас держава і все. Саме імітація. От він говорить, я звернувся, я говорив, я рішав, я писав, а до кінця то щось не доводить.
Місцеві активісти кажуть, розібратись потрібно і кому сільська рада виділяє земельні ділянки. Люди переконані, землю роздають наліво і направо, невідомим особам. Тоді як в гірському селі кожен клаптик на вагу золота. З цим питанням люди вже звернулись до прокуратури. Ще після розпаювання колгоспних земель кожному селянину виділили по 70 сотин, 20 з яких вони передали на пасовища. Однак вийшло так, що їх пасовище віддали невідомо кому.
І були території урочища, там у Верхньому Студеному, наприклад, Квасовець, Ферталі, які підпадали під пасовища.
Но на даний час як таких пасовищ не є. Все роздано під участки. Неізвісно кому.
Це на безоплатній основі виділялося по 60 сотин, інколи трьом членам сім'ї, які не проживають взагалі у нашому селі. Він не має права це робити, тому що це є земля селян. І вони безплатно мають це виділяти селянам. Якщо б вони купили там за певну суму, да, вони мають купити, але щоб безоплатно.
Молоді сім'ї. У нас нема де виділити. Чомусь є виділяти, допустимо, другим зовсім приїжджим людям, які чомусь він виділяє, а нам треба нема. Під постройку людям, молодим сім'ям нема де дати 5 сотин.
Вирішувати проблеми, які в гірському селі вистачає, потрібно якомога скоріше, кажуть місцеві активісти. Та зробити це можна лише спільними зусиллями.